Чи справді гравці в Майнкрафті грають поодинці в своїх світах? Це питання турбує багатьох користувачів. Однак гравець під іменем Def1ne зустрів іншого гравця там, де й не чекав, в своєму світі. Тож зараз ми розберемо цей інцидент більш детально. На зв'язку зізад, приємного перегляду. 27 січня 2023 року він випускає своє перше, на перший погляд, звичайне відео. Спочатку він просто виживає, добуває дерево, камінь, крафтить перші інструменти. Та в один момент він знаходить чийсь дім. Але яким чином у світі з'явився дім, якщо він був створений буквально 2 хвилини тому? І взагалі-то це був одиночний світ. Гравець підходить ближче і зустрічає ще одного гравця, що збирав урожай на своїй грядці. Наш герой не очікував зустріти незваного гостя в своєму світі. І тут інший гравець помічає нашого героя, а він, в свою чергу, намагається втекти якнайдалі. На цьому відео завершується. Але ми ще не повністю розібрали даний відеоролик, адже в той момент, коли Def1ne забирає верстак, можна почути якісь дивні звуки. Вставивши ці звуки в спектрограму, я побачив послання на галактичній мові, що розшифровується як безкомпромісний цикл. А ще на цьому моменті, неподалік від гравця, можна побачити дивний об'єкт. І напевне, саме він створює ці загадкові звуки. В наступному відео Def1ne знаходиться в своїй підземній норі. Коли він вийшов на поверхню, ми бачимо, що він облаштувався недалеко від того самого будинку. Він слідкує, аж поки з дверей не виходить інший гравець. Після цього Def1ne швиденько повертається назад. Однак у своїй скрині він знаходить книжку з назвою «Для тебе». В ній знаходиться зашифроване послання, розшифрувавши яке, ми отримуємо посилання на відео, а також фразу «Щось не може це перекласти, не кажи їм». Перейшовши за посиланням, ми потрапляємо на відеоролик від лиця іншого гравця під іменем CoolName. Він каже, що створив канал, бо відбувається щось дивне. Далі він показує той самий скріншот, де Def1ne побачив його дім. І тут складається надто дивна ситуація, бо коли наш герой читає книгу, гра завмирає, а це свідчить про те, що він в одиночному світі. Але як тоді в ньому може грати ще один гравець? Це щось неможливе. Далі він пише, що навіть не знає, що відбувається, але в нього є зачіпка. Він спускається в каньйон, переходить до печери, де знаходяться якісь червоні блоки.
Що б це не було, це з'явилось після того, як цей загадковий гравець зробив це. Вони виробляють дивні звуки. Коли він дивиться на ці блоки, ми чуємо ці самі звуки. Я вирішив перевірити їх у спектрограмі, бо, можливо, там знаходилось якесь послання. І я не помилився, адже там аж 4 зашифровані фрази. Перша з Base 32 розшифровується як «вони знають». Друге послання написане на галактичній мові і перекладається як «передчуття, що вони безкомпромісні». Третє перекладається як «вони записують». Моджанг може знайти нас. А четверте як обговоримо це пізніше. Кулнейм тікає з печери, а прийшовши додому, стається ось це. Звісно, це ж той самий момент із відео Дефайна, але досі не зрозуміло, як один гравець міг потрапити в світ іншого. В наступному відео Дефайну запропонували приготувати торт, тому він почав добувати інгредієнти. Він збирає пшеницю з грядки Кулнейма, і тут на екрані з'являється хекс-код з неприємним звуком. Цей код розшифровується як «шукайте їх». Не зовсім зрозуміло, що це означає, але, можливо, відповідь можна знайти у звуці, що супроводжував появу даного коду. У спектрограмі цього звуку можна побачити скріншот з Майнкрафту, на якому зображений Define і ще якийсь гравець. А ще на фоні видно блоки, яких немає у ванільному Майнкрафті. Хто був тим гравцем, ми поки що не знаємо. Коли Define повертається у своє лігво, знову відтворюється звук зі спектрограмою. В ній ми бачимо набір чисел, який з Base 26 розшифровується як «цікаво, що це має продовжуватися». Гравець залишає торт біля будинку Кулнейма, а також ставить табличку і довго думає, що ж написати.
Вибач за торт. Ось безкоштовний торт. Вибач, що я такий загадковий. Ні. Вибач за те, що було раніше.
На цьому відео завершується. Тим часом на каналі Кулнейма виходить друге розслідування. Він виходить зі свого дому і помічає тортик, залишений Дефайном. Він дякує йому і йде в те саме місце з червоними блоками.
В момент, коли він спускається, в стіні ми бачимо гравця, схожого на Дефайна. Однак у цієї копії є кашкет на голові, а ще в нього трохи відрізняється нікнейм. Коли Кулнейм зустрічає його, в чаті з'являється повідомлення з хекс-кодом, яке розшифровується як «Йди за мною». Вони спускаються нижче, і тут ми бачимо нестандартний портал. Вони заходять в нього і потрапляють в той самий вимір зі скріншота. Клон Дефайна говорить, що нарешті вони можуть спокійно поговорити. А це значить, що всі попередні послання залишав саме він.
Тут немає чогось впливу. Це гарно, чи не так? Де ми?
Клон Дефайна говорить, що жив тут із друзями, але не знає, де вони зараз. Однак чомусь він пише, щоб Кулнейм не повідомляв нічого Моджанг. За його словами, це тільки розізлить їх. Також пише, що раніше намагався донести щось Моджангам, а також використовував чити, щоб позбутися чогось. Клон Дефайна тікає, а коли Кулнейм виходить із порталу, він помічає, що прохід знову закритий діоритом, хоча до цього він його зламав. На цьому відео завершується. Наступне відео Дефайна додає більше пояснень цієї ситуації. Воно йде від лиця його клона. Та й сам гравець пише, що це був не він. В чаті ми бачимо ці самі фрази, але чомусь вони повторюються, неначе він готується до розмови. Взагалі так і є, адже він поставив перед собою модель Кулнейма і намагається висловити свої думки. Далі він бере книгу з назвою «Початок циклу» і кидає її в портал, відкриваючи Кулнейму доступ до цього виміру. Дефайн будує портал на своїй базі і кидає в нього таку саму книгу. Портал активується, але коли він спробував зайти в нього, телепортувався назад до себе. В цей час Кулнейм випускає нове відео, датоване 24 березня 2020 року. В ньому він знаходиться в селі, а потім спускається в підвал одного з будинків. Далі бере книжку, в якій написаний код, та згодом відбувається ось це. Найдивніше в цьому відео те, що Кулнейм не пам'ятає того, що він його записував. Скоріш за все, відео йде від лиця несправжнього Кулнейма. Наступні 4 хвилини відео займає головне меню гри, але з часом ми чуємо звук, в спектрограмі якого знаходиться невеличкий діалог.
Цей цикл виглядає багатообіцяючим. Розслабся, цей цикл буде довшим. Ти думаєш, вони знають наші секрети?
Я не хотів би починати новий цикл.
Ще хочу відмітити, що напевне той Define, що з'явився, не справжній, бо колір скіна в нього трохи темніший, а очі білі. Також зверніть увагу на скін Кулнейма, хоч він такий самий, але на голові в нього якийсь головний убір, такий самий, як у клона Дефайна. А розшифрувавши текст із книги, ми отримаємо посилання на Google документ. В ньому можна побачити скріншоти, на яких зображена якась невідома червона сутність. Нижче написано це.
Я не маю жодного уявлення, що це таке, тому просто називаю це щось. Здебільшого вони просто дивляться, але рухаються. Іноді вони розмовляють, але хто знає, що саме вони кажуть. Здається, їх кілька, кожен видає різні звуки. Ось відео з цим щось.
Нижче є зашифроване посилання на це саме відео. Однак дешифрувати це посилання мені не вдалося. Хто зможе розшифрувати, будь ласка, напишіть про це в коментарях. У наступному відео Define заходить у той самий дивний портал. Він каже, що вже бачив відео. Далі він задає іншому Define декілька запитань.
Чому ти спілкуєшся через хекс-коди? Як ти продовжуєш користуватися моїми акаунтами?
В цей час гравець помічає, що в нього відкритий інший клієнт Майнкрафта. Після третього питання хтось від його імені починає відповідати на запитання.
Хтось може нас підслуховувати. Як я і казав, я це ти, щоб допомогти тобі.
Define питає, що таке цикл, на що отримує відповідь.
Це складне питання. Тільки не дозволяй їм думати, що це збивається з курсу. Вони не можуть до нас дістатися, подумав я. Це місце було створене, щоб їх відштовхнути.
Define заходить у портал, і відео обривається. Щось мені підказує, що вся ця метушня може бути програмою розробників, яка приховується від них самих. Адже чому тоді клони Дефайна і Кулнейма бояться думки розробників? Наступне відео починається з того, що ми зустрічаємо друзів клона Дефайна, Waking Sleepа та Team Java. В інвентарі Waking Sleepа знаходяться два невідомі предмети. Також ми бачимо портал іншого кольору, який веде в ще один новий світ. І тут починають відтворюватися неприємні звуки. Гравці помічають дивну структуру, біля якої ці звуки стають ще гучнішими. Ми можемо роздивитися, що ця структура Складається з тих самих червоних блоків, що були у печері Кулнейма. Вони швиденько телепортуються в хаб, де зустрічають інших гравців. На цьому моменті відео завершується. В цьому відео ми можемо роздивитися скін Waking Sleep, розуміючи, що на скріншоті зі спектрограми зображений саме він і клон Дефайна. Через 2 місяці після виходу цього відео на каналі Кулнейма з'являється третє розслідування, де він знаходиться. Стоп, зачекайте, цей вимір мені щось нагадує. А, точно, це ж рай із мода Аезер. В цьому вимірі він спілкується з Дефайном.
Записую. О, ні, все добре? Вибач, ще один порожній. Ха. Портал зламаний, я не знаю чому. Якесь божевілля. Це актуально. Хороша знахідка. Дякую.
Далі гравці досліджують цей світ, аж поки Дефайн не віддає Кулнейму той самий червоний предмет. Натиснувши на нього, Кулнейм телепортується в хаб. На цьому відео завершується. Згодом на каналі Дефайна виходить відео, на початку якого ми бачимо код, що розшифровується як розділення. Далі він спілкується з Waking Sleepом. Вони розповідають про свої спогади, а Дефайн насторожливо спостерігає за своїм клоном. Більше нічого дивного у відео немає. В наступному відео Дефайн грає в тому самому світі, що і на скріншотах у Google документі. Ближче до середини відео ми чуємо звук, що в спектрограмі зображений як шифр на галактичній мові, що перекладається як «чи перспективна система». Що саме значить ця фраза, я не зрозумів. Останнім відеороликом цієї історії є четверте розслідування Кулнейма, в якому він досліджує хаб. Згодом зустрічає скриню з книгами, в одній з яких написаний якийсь шифр, але жоден декодер його не розпізнає. Більше нічого дивного не відбувалося. Ця історія поставила безліч запитань, однак відповідей ми отримали надто мало. Гравці потрапили в один світ неспроста. Хтось навмисне захотів провести експерименти над гравцями. Хто ті гравці? Чому в героїв цього ARG з'явилися клони? Все це поки що не зовсім зрозуміло. Тож чекаю ваших теорій щодо цього інциденту. З вами був Зізад, підписуйтесь, ставте вподобайки, всім удачі, goodbye!